Перевірка старого датчика хола двигуна. Так само ставимо на п'ятий та перший. Бачимо чуть більше 10 кОм та також п'ятий та другий, що в нас показує обрив. Симптоматика поломки була така, що барабан крутився в один бік, в інший трошки провертався і зупинявся. Перевірка нового таходатчика двигуна з пральної машини LG. Такий має вигляд. Маркировка. Ставимо на 20 кОм мультиметр. Далі ставимо на перший контакт та п'ятий. У нас повинно бути в межах 10 кОм. Та переставляємо щуп на другий контакт. Бачимо теж в межах 10 кОм. Датчик справний.